Завершилося чергове засідання, яке мало бути завершено за 15 діб після 12 лютого. Це час, який дається Кодексом адміністративного судочинства суб'єкту владних повноважень для надання вичерпних доказів щодо аргументації застосування санкцій. Ми сьогодні черговий раз побачили жахливу позицію. Перше, санкції були застосовані до громадянина України, що само по собі є незаконним, позасудовим, неконституційним. Але ще ми вийшли на позицію, коли півроку і Кабінет міністрів, і Президент України, і Міністерство економіки третьої особи, і Фінмоніторинг, і вся ця, не хочеться застосовувати різких слов, не спромоглася надати причин. А чому санкції, власне кажучи, були застосовані? І на сьогоднішній день уже два судових засідання Верховний суд України не збирається терпіти знущання над Верховним судом, коли їм не відповідають, чому не надаються докази. А вони просять ще місяць, ще місяць, ще місяць за цей час для того, щоб намагатися добивати мене як лідера опозиції. Вони працюють проти України. Тому що затягування санкцій перешкоджає нашій європейській інтеграції. Зокрема, першому блоку питань Fundamentals у вигляді верховенства права, прав опозиції, прав людини, прав ЗМІ. І, звичайно, вони роблять дуже-дуже погано просто. Друга позиція. Ви зараз чули цей цирк, я би хотів сказати, але не буду застосовувати цього слова на відміну від них, бо я з повагою ставлюся до циркового мистецтва України і анімаційних видавців, і анімаційних виробників, які заслугували славу в світі. Бо це, що ми бачили зараз, це рівень телеграм-каналів Панкової. Вони не представляють президента і Кабмін. Вони і є Кабмін, і президент.
Третя позиція. Ви послухали, що зараз вони вже не можуть казати, що їм треба перетягувати час. Вони кажуть, що вони не встигли ознайомитися. Я би попросив пана Ігоря Голованя підтвердити наступну позицію. Шановні колеги, в суді є вичерпні квитанції, і ви з ними можете ознайомитись з рук Ігоря про те, що два відомства отримали всі наші документи, які були надіслані їм ще 15 липня, і в пошті значиться довіреність, яким вони отримали. І уявіть собі зараз позицію, з яким вони прийшли до Верховного суду. Ми нічого не знаємо. Ваш представник отримав, а ми не читали. Так ви можете рік не читати, порушуючи мої права. І третя позиція, бо спрямовувалась на три адреси. І третя позиція полягала в тому, що документи, докази, копія, та сама, що направлялась в Мінекономіки і Кабмін, лежить в поштовому відділенні, і вони тупо, цинічно її не забирають. Причому відповідно до Кодексу адміністративного судочинства на нас, як на позивачі, не лежить відповідальність в зуби доставити їм зазначені документи. Закон покладає на нас відповідальність відправити через Укрпошту, отримавши відповідну квитанцію. Ми всі ці обов'язки виконали. Вони просто не хочуть з ними знайомитися. А чому ви раніше не подали сьогоднішній виступ Свириденко в Верховній Раді? Тому що вона сьогодні виступала. А ми думаємо, що може це мультик, може це комік, може це цирк. Так ідіть в Верховну Раду і дивіться телеканал Рада. А де ми ще можемо взяти, бо пані Свириденко з цього приводу з нами не спілкується. І от нарешті, коли вона видала, вони відмовляються приймати і просять суд не приймати виступ Свириденко в парламенті в присутності Зеленського. Всі суб'єкти сьогоднішнього судового засідання були зараз в Раді. Причому я ще раз хочу наголосити, сьогоднішнє засідання Ради при відповіді на запитання народних депутатів, кандидата в прем'єр-міністри за присутності президента України їми названо цирком, який не буде їми братися до уваги. Тоді які ви шанси залишаєте нам для захисту? Та сама ситуація була і по запитанням, на які відповідав керівник фінансової розвідки пан Пронін, якому заборонено законом під кримінальну відповідальність будь-кому передавати ці документи. Він їх передав за дорученням Офісу президента на якесь збіговисько, про існування яке ми узнали тільки сьогодні в парламенті, що, виявляється, є якась комісія. І вони знову не передають ці документи в Верховний суд, що, в принципі, ну, викликає обурення вже в суді. Це неповага до суду. І точно ми вимагаємо, щоб була відповідальність подібної поведінки суб'єкта владних повноважень, бо судова гілка влади – це є окремо. Чим ще небезпечно відкладання безконтрольне, те, що на сьогоднішній день робить суб'єкти владних повноважень. От їм нема що сказати. Вони просто: давайте ще на місяць, давайте ще на тиждень, дайте ще на 10 днів. Я підкреслю, їм достатньо було 43 хвилини для того, щоб сфабрикувати незаконні санкції, і недостатньо 6 місяців для того, щоб пояснити суспільству, світу, засоб масової інформації, з чим це було пов'язано. І ми задоволені тим, що їм не вдалося перенести на довгий термін. 23-го, незважаючи на те, що в мене були інші плани, немає нічого більш важливого для мене, ніж бути тут і боротися за правду, боротися за закон, боротися за демократію і проти незаконного застосування санкцій проти українських громадян, боротися проти тих, хто перешкоджає нашому руху в Європейський Союз і порушує права людини. Тому я хочу подякувати всім, хто сьогодні був в залі, представникам засобів масової інформації. Хочу подякувати представникам 11 дипломатичних установ, які вже четверте чи п'яте засідання приходять в суд для того, щоб продемонструвати, що це питання на сьогоднішній день дуже важливе і дуже актуальне для наших партнерів. І припинити це знущання над правом, які думають, що вони в Распальцовський Кабмін, президент і Мінекономіки може робити з правом, з Конституцією, з законами України. Тому я думаю, що ви всі бачили все самі, ви всі бачили, що їм нема чого відповідати, і ми нічого до цього додати просто не можемо. Вони відверто знущаються. Вони думають, що вони знущаються з нас чи з суду. Ні. Вони знущаються над народом України і знущаються над державою України. Бо принцип верховенства права є базовий принцип української Конституції.
Якщо можна трохи додати, по-перше, це тут яскравий приклад того, як у нас фактично порушується рівність всіх перед законом і судом, оскільки у нас президент і уряд, вони не мають електронних кабінетів. І тому ми змушені, як кажуть, за 19 сторіччя направляти їм матеріали поштою, а відповідно все-таки у нас пошта теж вже оцифрована, і ми бачимо на сайті пошти, буквально кожен розуміє, як це перевіряти, що в випадку, наприклад, з Мінекономіки і з Міністерством економіки і Кабміном ми бачимо, що отримано за довіреністю наші матеріали, хоча вони стверджують, що вони їх не отримали, а у випадку з РНБО і президентом надійшло у відділення, але не отримано. Тобто таким чином просто затягується штучно, затягується і порушуються наші можливості для того, щоб судове засідання продовжилося.
Не забирають.
І хотів би звернути особливу увагу на питання його честі Смоковича, яке для мене прозвучало дуже як музика, тому що нам тут намагалися нагадати про норми Кодексу адміністративного судочинства. Так от, відповідно до кодексу, обов'язок доказування правомірності своїх дій, в нашому випадку указу про санкції, покладені на відповідача. Відповідач у цьому процесі президент України Зеленський. І його, оскільки тут у нас інститут такий собі самопредставництва, і зараз його честь Смокович запитав президента Зеленського, чи надані всі докази правомірності санкцій. І всі чули, що відповіді так не прозвучало. А прозвучало щось, яке я, може, не дуже коректно назву таке жалюгідне белькотіння, стосовно якого не було ні так, ні ні, нічого. Відповідно, ми вже можемо сказати, що жодного обґрунтування санкцій президентом України не представлено. Жодного обґрунтування санкцій, тому що у нас ще відповідав самопредставник Кабінету міністрів. І уряд нам тут сказав, що теж бачив він ті підстави для санкцій, не бачив він тих підстав для санкцій, це йому важко згадати або неможливо. Тобто ми вже можемо говорити про те, що є всі підстави для визнання цього указу незаконним. Що як буде фактично, як каже майбутнє, але всі все бачили. Всі все бачили.
І дуже небезпечно, коли ми відкладаємо. Ще раз кажу, ця тема набула дуже широкого розголосу. Ви бачите зараз всі публікації в провідних виданнях світу. Тільки сьогодні ранком Financial Times. Про що? Про Шабуніна, про використання мобілізації і про санкції проти Порошенка. Видання Times, видання Washington Post, видання – це ж формування іміджу нашої держави. І оці три представники роблять шкоди більше, ніж цілий підрозділ орків на фронті для подальших перспектив нашої держави, для мотивації наших партнерів допомагати Україні. Причому ми намагаємося бути максимально виваженими, максимально ввічливими, максимально в межах виключно норм закону.
Замість цього ми бачимо знущання, що вони не знають. От уявіть собі, що вони кажуть. Вони не знають, чи були в них підстави застосовувати санкції, чи ні. Чи був у них вичерпний перелік документів для застосування санкцій, чи ні. Відповідь, що були, то дали. Ми не знаємо. І потім кожен раз на кожне засідання виявляються все нові і нові документи. Я не виключаю, що вони їх фабрикують, так само, як нами отримали неспростовні докази фальсифікації декількох версій указу президента про санкції вже після голосування. І це вже зараз, я відкрию вам таємницю, у нас зафіксовано судом. І за це точно кримінальна відповідальність. Так само, як і під час сьогоднішнього виступу в Верховній Раді при затвердженні Кабінету міністрів, я всім нагадав, що коли в 2016 році ми затверджували кандидатуру прем'єр-міністра, то тоді 4 роки проти мене йшла кримінальна справа, хоча це парламентська відповідальність. Президента там немає і близько, на відміну від поточної ситуації. То тоді вони казали про повалення конституційного ладу. Друзі, майте на увазі, доведеться відповідати і за це. Дякую.
Дякую, колеги. Дякую.